Готую меренговий рулет. Збиваю білки до мильної піни. Поступово додаю сто грамів цукру. Ось така піна вийшла. Поступово ввожу до повного розчинення. На цьому етапі, коли цукор розчинився, ввожу цукрову пудру сто п'ятдесят грамів до повного взбивання білків. Ввожу столову ложку лимонного соку. Продовжую збивати до густої піни. Коли білки взбиті, як перевірити, перехиляємо, не падають. Чудово. Вводимо двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалу і перемішуємо повільно. Перемішуємо лопаткою. Розрівнюємо на силіконізованому пергаменті меренгу і випікаємо сто шістдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Будемо дивитися. двадцять хвилин знадобилося, щоб приготувати меренгову меренгу. Що я роблю далі? Я прикриваю отак і ось так прикриваю. Перевертаю і буду забирати папір. Ось така меренга вийшла. Хай охолоджується. І так, роблю крем для меренгового рулету. двісті п'ятдесят грамів маскарпоне. Поєдную сто грамів тридцять три відсотки вершків і додаю ванільний цукор за смаком десять грамів. І взбиваю до густого крему. Ось такий крем має вийти. І збираємо. Спочатку намащуємо кремом, а потім викладаємо тонкими полосочками лимонний курд. Ну, ось такий красунчик вийшов. Віддаляюсь, показую всю красу. Угу.